Привіт! Вітаю на уроці природознавства. З вами я, Ліза Саєвич. Для того, аби заглибитися в тему, вам потрібно виконати одне, ну дуже серйозне завдання. І одразу прошу, сміятися не потрібно. Перед вами на екрані зараз котики. З одного боку звичайні пухнасті кошенята, з іншого – одне іграшкове. Назвіть ознаки, за якими ви розумієте, що кошеня живе або іграшкове. Почнімо з того, що ці три пухнасті котики – це організми. Організми – живі істоти, які, на відміну від неживих, ростуть і розвиваються. Для росту та життя кошенята споживають їжу. Процес надходження в організм і засвоєння ним поживних речовин називається живленням. Окрім живлення, усім живим організмам необхідний кисень. Він надходить в організм завдяки диханню. Кисень бере участь у хімічних процесах, що відбуваються в організмі. При цьому виділяється енергія, необхідна, наприклад, для руху або утворення нових речовин. Також живі організми дуже активно реагують на зовнішній світ. Наприклад, коти, відчувши небезпеку, можуть завмерти або ж спробувати відлякати ворога своїм шипінням. Цю здатність реагувати на зміни умов середовища називають подразливістю. І, звичайно, іграшковому коту не страшне старіння. А живі організми народжуються, ростуть, розвиваються та старіють. Проте мають і значну перевагу. Живі організми можуть розмножуватись. От і зараз на екрані відео мами кішки та її кошенят. Отже, живі організми завжди ростуть, розвиваються, дихають, живляться, реагують на зовнішні та внутрішні впливи, тобто мають здатність до подразнення і розмножуються. Але головна відмінність між тілами неживої природи та живими організмами в будівельному матеріалі. Усі живі організми складаються з живих клітин. Це наче цеглинки, з яких збудовано все живе. Не треба бути Шерлоком Голмсом, аби помітити, що живі організми дуже різні. Це ж не лише кошенята, а інші тварини, риби, рослини та водорості, гриби, просто бактерії, ну і, звичайно, ми, люди. Окрім того, що ми відрізняємося за зовнішніми ознаками, у нас є іще відмінності. Наприклад, рослини на нашій планеті переважно зеленого кольору.
Зелене забарвлення їм дарує речовина хлорофіл. У процесі живлення рослини, наче шеф-кухарі, самі створюють для себе поживні речовини з вуглекислого газу та води. І допомагають у цьому процесі рослинам той самий хлорофіл і сонячні промені. У процесі свого живлення рослини не тільки поглинають вуглекислий газ, а й виділяють кисень, необхідний майже всім живим організмам. А от у тварин хлорофілу немає, тому вони живляться лише органічними речовинами. Рослини ведуть прикріплений спосіб життя, ґрунт необхідний їм, аби вбирати з нього вологу та мінеральні речовини. Більшість тварин, навпаки, активно рухаються всім тілом або принаймні кінцівками. Тобто ведуть неприкріплений спосіб життя. Так само тварини мають органи чуттів. Це може бути шкіра, очі, язик, ніс. У рослин такого немає. З грибами все ще цікавіше. З одного боку гриби подібні до тварин, з іншого – до рослин. Наприклад, гриби, як і рослини, ведуть прикріплений спосіб життя та ростуть увесь час протягом нього. Але хлорофілу в них нема. Тому, як і тварини, гриби живляться готовими органічними рештками, які отримують з інших організмів або ж їх відмерлих частин. Але якщо організми такі різні, то виходить і клітини, з яких все збудовано, мають відрізнятись між собою? Так, це правда. Клітини, з яких збудовані організми, відрізняються за формою, розмірами і будовою. Але багато в чому вони схожі. Пропоную познайомитися з ними ближче. Усі клітини складаються з оболонки, цитоплазми та ядра. Зараз схематичне зображення клітини у вас на екрані. Оболонка клітини слугує їй опорою і захистом. В цитоплазмі відбуваються всі процеси життя клітини. Ядро ж містить у собі генетичну інформацію про те, що це за істота і який організм чи орган буде збудовано з такої клітини. До речі, в деяких організмів генетичний матеріал знаходиться не в ядрі, а просто плаває в цитоплазмі. Вони найменші серед усіх. Знаєте, хто це? Бактерії. По секрету, будова клітини значно складніша, ніж у вас на екрані. Ми з вами розбираємо лише основні елементи клітини. Але якщо вам цікаво глибше зануритись у тему, у конспекті залишаю для вас відео про детальну будову клітини. Деякі найменші організми можуть складатись лише з однієї клітини. Вони так і називаються одноклітинні. Одна їх клітина може самостійно існувати та забезпечувати всі процеси живих організмів.
Прикладом одноклітинних організмів є найменші мешканці водойм. Зараз на екрані у вас з'явиться кілька їх фото. Ось це інфузорія туфелька. Любить ніжитись в прісних, часто забруднених водоймах. А ось її одноклітинні подружки – амеба та евглена зелена. Проте більшість живих організмів складається з великої кількості клітин. Вони називаються багатоклітинними. Лише уявіть, багатоклітинні організми можуть складатися з мільярдів клітин. Такі клітини не можуть існувати самостійно. Вони групуються в органи, а з органів складається організм. Тож, повторімо ще раз. Живі організми дуже різноманітні. Це люди, тварини, рослини, гриби та бактерії. Вони всі ростуть, розвиваються, живляться, дихають, реагують на зовнішній світ, розмножуються. Живі організми мають клітинну будову, тобто складаються з клітин. До складу клітини входять оболонка, цитоплазма та ядро. Організми бувають одноклітинні та багатоклітинні. Щоб бути профі з природознавства, перегляньте конспект та виконайте тест після уроку. Порахуйте кількість багатоклітинних організмів у вашій кімнаті та повертайтесь до вивчення природознавства.